Інформаційні підсумки понеділка, тринадцятого січня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Обслуговує три тисячі пацієнтів. У селищі Богданівці капітально відремонтували амбулаторію. Обладнання нового покоління. Для Хмельницької поліклініки номер один придбали новий аудіометр. Збирали на пікап для військових. Муніципальний камерний хор виступив із благодійним концертом у Хмельницькому. двісті п'ятнадцять еф пі ві-дронів нині отримали Сили оборони від Хмельницької громади. Це так звані сімки із посиленою батареєю. Їх закупили за бюджетні кошти.
Власне, чергова передачка для Сил оборони, як і в попередньому році, у дві тисячі двадцять п'ятому ми робимо ставку на безпілотні літальні апарати. Це еф пі ві-дрони, це коптери, гексакоптери, квадрокоптери, це Бе Пе Ел А літачкового типу, ну і засоби РЕБ і РЕР. Сьогодні ми передаємо чергову партію еф пі ві-дронів, це вже друга партія, яку ми передаємо в цьому році, двісті п'ятнадцять штук семидюймових, це еф пі ві-дрони власної збірки. Загальна вартість, е, близько трьох мільйонів гривень. Ну і зазначу, що якщо брати тільки сегменти еф пі ві, то в цьому році ми передали вже майже чотириста п'ятдесят штук. Е, паралельно оголосили тендера на закупівлю інших безпілотних літальних апаратів, паралельно продовжуємо власну збірку еф пі ві-дронів, ну і купуємо все те, власне, про що я говорив. Е, дякую принагідно нашим платникам податків за те, що даєте нам можливість постійно купувати, збирати і передавати нашим військовим для наближення нашої перемоги, для збереження життя і для нищення ворога. Подібних передач попереду, анонсую, що буде багато. Знову ж таки, і еф пі ві, і коптери, і РЕБ, РЕР обов'язково для нас в пріоритеті. Ну і паралельно ми з початку року у вигляді субвенцій фінансуємо усі підрозділи Сил оборони, які базуються в нашій територіальній громаді, і надаємо їм безпосередньо кошти, якими розпоряджаються керівники або командири військових частин. Тож працюємо далі.
Судитимуть за двома статтями. На Хмельниччині завершено розслідування щодо двох чоловіків, які співпрацювали з ворожими спецслужбами. На замовлення ер еф вони спалювали військові автівки у Хмельницькому. За перешкоджання законній діяльності зе ес у фігурантам загрожує до восьми років позбавлення волі. За умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу, до десяти. Це максимум, передбачений санкціями статей, за якими судитимуть зловмисників.
На Хмельниччині завершено досудове розслідування щодо двох зловмисників, які на замовлення Р Ф палили авто Сил безпеки та оборони. Нагадаємо, у липні дві тисячі двадцять четвертого року Ес Бе У та Нацполіція затримали лідера злочинної групи, який працював на представників країни-агресора. Місцевий житель, який сам вийшов на окупантів, щоб налагодити з ними співпрацю в обмін на гроші, очолив злочинну групу паліїв. Для цього він розмістив у Даркнеті своє резюме і запропонував послуги з підпалів автомобілів Те Це Ка. На оголошення фігуранта відповів представник Ер Еф. Куратор дав зловмиснику завдання на знищення військових авто у Хмельницькому. Для виконання завдання фігурант залучив ще одного жителя регіону. Правоохоронці задокументували підривну діяльність злочинної групи та затримали її учасників по гарячих слідах. Наразі слідчі завершили досудове розслідування за двома статтями Кримінального кодексу України, частиною першої статті сто чотирнадцять один «Перешкоджання законній діяльності Зе Се У» та частиною другої статті п'ятнадцять, частиною другої статті сто дев'яносто чотири «Умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу». Матеріали скеровано до суду.
У Хмельницькому у мікрорайоні Ракове зайнялась пожежа у житловій двоповерхівці. Це сталося у неділю вранці через коротке замикання в електромережі, інформують рятувальники. Вогонь охопив площу у десять квадратних метрів. ДСНСівці допомогли пенсіонерці, котра отруїлась чадним газом.
Вчора, дванадцятого січня об одинадцятій п'ятнадцять, до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Гарнізонна у місті Хмельницький. На місці виклику вогнеборці з'ясували, що палає помешкання у двоповерховому багатоквартирному будинку. Ще до прибуття надзвичайників з палаючої квартири самостійно вибралася жінка тисяча дев'ятсот сорок другого року народження. Однак вона отруїлася продуктами горіння, тож вогнеборці передали її медикам для подальшого обстеження. Займання ліквідовано на площі десять квадратних метрів та не допущено розповсюдження вогню на більшу площу. Ймовірна причина займання – коротке замикання електромережі. Загалом від Де Ес Ен Ес на місці події працювали вісім надзвичайників на двох одиницях пожежно-рятувальної техніки.
У селищі Богданівці капітально відремонтували амбулаторію. Вона обслуговує близько трьох тисяч пацієнтів із Копистинського та Богдановецького старостинських округів. шістсот із них – це діти. В амбулаторії оновили систему теплопостачання та енергопостачання, відремонтували кабінети, облаштували рецепцію та закупили медичне обладнання. Також придбали підйомники та облаштували вбиральню для маломобільних груп населення. На оновлення амбулаторії із бюджету громади спрямували більше двох мільйонів гривень. Ірина Муляр детальніше.
У холі чотирнадцятої амбулаторії центру П М С Д номер один Івана Миськова-Кондратюк разом із двома синами. Відтепер на прийом до сімейного лікаря вони приходять у капітально відремонтоване приміщення.
Лікарі в нас тут найкращі, новий покращений ремонт, коридори удосконалені.
У цій амбулаторії приймають близько трьох тисяч пацієнтів із Богдановецького та Копистинського старостинських округів. Із них шістсот – це діти.
Амбулаторія функціонуюча, ну але вона потребувала суттєвого оновлення. Влітку минулого вже року фактично ми зробили проєктно-кошторисну документацію і почали процес капітального ремонту.
В цьому році це перша капітально відремонтована амбулаторія. Ми за те, щоб допомога на селі надавалася в таких самих гарних умовах. Такий був самий сервіс, як і в амбулаторіях, які розташовані в місті Хмельницькому.
На ремонт амбулаторії із бюджету громади спрямували більше двох мільйонів гривень. За ці кошти оновили систему теплопостачання та енергопостачання, відремонтували кабінети, облаштували рецепцію та закупили медичне обладнання.
У нас ремонту не було, ми знаходилися на третьому поверсі, тобто зараз повністю ми перебралися на другий поверх. В нас і кушетки, і бачите, і ваги, і таблички, і меблі, шафи також забезпечення було. Придбано ноутбуки, всю техніку.
В оновленій амбулаторії, окрім кабінетів для двох сімейних лікарів, працюють також процедурний кабінет, кімната для проведення домедичного огляду та кабінет телемедицини для віддаленої консультації з вузькопрофільними лікарями. Подбали і про комфорт маломобільних груп населення.
Ми купили сходовий підйомник, тому що амбулаторія розташована на другому поверсі і е, потрібно якось маломобільним групам на цей другий поверх е, діставатися. Е, також ми зробили вбиральню, туалет для людей з маломобільних.
У громаді, за словами міського голови, вже оновлено більше тридцяти сімейних амбулаторій. Нині тривають ремонтні роботи ще у двох.
Коли ми запустили роботу двох центрів первинної медико-санітарної допомоги, ми визначили чітко стратегію розвитку амбулаторії сімейної медицини і щороку або відкривали нові, будували нові, ну або ремонтували діючі. Головне завдання в створенні амбулаторії сімейної медицини було максимально наблизити їх до мешканця, тому їх, власне, і така велика кількість.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Сучасний аудіометр отримав Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр. Цей апарат допоможе медикам визначити, яке саме порушення слуху має пацієнт і його ступінь. Також він дає можливість проводити не лише тональну, а й мовну аудіометрію та інші тести для уточнення діагнозів.
Придбали апарат за кошти з бюджету громади та за підтримки підприємців-благодійників. Його вартість – півмільйона гривень. За день на ньому проходять обстеження двадцятеро пацієнтів, в тому числі й військові. Більше розповість Вікторія Паламар.
Новий аудіометр встановили у поліклініці номер один Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру. Він допоможе медикам визначати стан слуху пацієнта з допомогою порогових та надпорогових тестів. Зараз інженер з аудіологічної техніки підприємства-постачальника закінчує налаштування обладнання.
Цей прилад складається з самого аудіометра, навушників повітряного проведення і кістковий телефон та кнопки відповіді пацієнта.
Під час аудіометрії пацієнт, якого попередньо проінструктували, сідає до кабіни, одягає навушники і, залежно від виду обстеження, може чути різні звуки. На них має реагувати і відповідати чесно.
Це у нас тональна посилка. Це інший тип сигналу – трель. Також, в залежності від стану слуху нашого пацієнта, може вноситись маскування в навушник пацієнта. Ці дані він потім передає на комп'ютер та в подальшому проводить дії або передає результати сурдолога, який назначає лікування і подальшу терапію.
Лікарів-сурдологів, які спеціалізуються на діагностиці, лікуванні та реабілітації людей з порушеннями слуху, на Хмельниччині обмаль. Тож тут, у міській поліклініці номер один, приймають пацієнтів з усієї області. В останні роки хворих стало значно більше.
Пацієнтів досить багато, особливо хочу зауважити, що зараз велика актуальність в обстеженні військових поранених військовослужбовців, які перенесли акубаротравми, мають порушення слуху.
Аудіометр, який медики використовували раніше, був старішої версії. На цьому ж обладнанні за день зможуть оглядати близько двох десятків пацієнтів.
Цей апарат дає можливість визначити, чи є порушення слуху у людини, визначити, яке це порушення, оскільки їх буває декілька. І <clears throat> є певна кількість захворювань, які мають симптоми порушення слуху. Апарат дає можливість проводити не тільки звичайну тональну аудіометрію, але і мовну аудіометрію, чого раніше ми не мали, і багато надпорогових тестів, які необхідні для уточнення діагнозів. Тому апарат цей досить необхідний.
Вартість нового діагностичного аудіометра – півмільйона гривень. Він вироблений у Данії.
Ми вдячні нашим підприємцям, які після форуму підприємців е, зробили такий збір коштів на обладнання, і частину коштів саме підприємці долучилися, частина придбана за бюджетний кошт. Фірма «Аврора», яка є постачальником цього обладнання, яке Зробили так суттєву цікаву ціну для придбання. Ми будемо працювати вже на двох апаратах, і на старому, і на новому.
Цивільні пацієнти можуть потрапити на прийом до сурдолога за направленням сімейного або лікаря-отоларинголога, записавшись через кол-центр. Для військових окрема черга, аби пришвидшити їхнє обстеження. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Понад вісім тисяч гривень зібрали для захисників артисти Хмельницького академічного муніципального камерного хору. Відбувся благодійний концерт минулої суботи в одному з торговельних центрів міста. Виконували патріотичні пісні, українські народні колядки та щедрівки. Зібрані кошти передали волонтерам громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» на придбання пікапу для одного з спецпідрозділів. Подробиці далі у сюжеті. Колядою «Добрий вечір тобі, пане господарю» розпочали свій благодійний концерт артисти Хмельницького академічного муніципального камерного хору. Відбувся виступ минулої суботи в одному з торговельних центрів міста. Виконували патріотичні пісні, українські народні колядки та щедрівки. Головний диригент хору Ігор Цмур розповів, це завершальний різдвяно-новорічний концерт.
Є ще такий, можна сказати, шлейф від новорічних свят, тому хочемо якнайбільше нашим громадянам, містянам донести тепла. Саме завдяки колядкам це можна зробити. Разом колядуємо, Бог предвічний, дивна новина. Це будуть і твори з шейкером, з тамбурином, з цікавими такими ударними інструментами.
Влаштували концерт спільно з волонтерами громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки». Під час виступу артисти закликали хмельничан підтримати збір на придбання пікапу для одного з спецпідрозділів. Необхідна сума для його купівлі – двісті тисяч гривень.
Інколи бувають такі моменти, що потрібно хлопців доставити в певні бойові місця або вивезти їх звідти. Тому вона буде виконувати свою роботу. Запити дуже часті і навіть хлопців просимо ставати в чергу, тому що не так часто, верніше, не так швидко закриваються збори, як би того хотілося. Інколи буває, що за два-три тижні ми можемо закрити збір, а буває, що це довготривалий час займає, і це буває два-три місяці.
Лідія Шевчишина додає, подібні заходи суттєво допомагають закривати збори.
Є такі старші люди, які підходять буквально Дві-п'ять гривень кидають і кажуть, це все, що в нас є. Ми дякуємо, що люди наші не байдужі і завжди долучаються до подібних акцій і до зборів.
Тривав концерт понад дві години. Впродовж виступу артисти зібрали для захисників понад вісім тисяч гривень. Нині збір на придбання пікапу триває. Тож волонтери закликають усіх небайдужих містян допомогти закрити потребу. Реквізити, куди необхідно перераховувати кошти, розміщені на сторінках у соціальних мережах громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки». Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста. Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.